У мене це вийшло. Мені вдалося. Я насмажила неймовірно смачних біляшів. Ну, звісно, поділюсь тепер із вами. Рецепт дуже простий. Це звичайне дріжджове тісто. Рецепт напишу під відео. Є тут в ньому один такий, ну, секрет, нюанс. Тісто повинно бути трохи рідше, ніж на пиріжки. Воно таке повинно більш липнути до рук. При формуванні і поверхню, і руки змащуємо олійкою. Дуже гарно вони формуються. І тут ще один нюанс. Потрібно дуже-дуже тонесенько розкатати, вим'яти. Бачите, я без скалки працюю, це дуже зручно. Дуже гарно розкатати це тісто, щоб вони були тонесенькі. Ну і, звісно, багато начинки. При смаженні я поливаю зверху олійкою, вони тоді дуже гарно і швидко ростуть. Жаряться дуже швидко, скориночка хрустка, це вогонь.